Я так хочу їсти. Хто це у нас так сильно плаче? Бо я бабуся, зможу нагодувати всіх. Це точно внучечка. Піду дізнаюсь. Новий кулінарний шедевр незабаром буде готовим. О, ні. Хто ж це плаче? Я шеф, готую смачно та красиво, вже біжу. Так, так, зараз наїмся. Хто заважає мені їсти смакоти? Я брат Брайан, і я розуміюся на солодощах. О, це сестричка плаче. Чого ти плачеш? А хочеш їсти? Так би сразу і сказала. Що ж хоче наша малятка Кейт? Ого, ти хочеш рожевий пончик?
Yummy.
Його ж дуже легко готувати. Наші друзі зроблять це за лічені секунди, обіцяю. Брайан, тобі пончик треба готувати, а не нутеллу їсти. Гаразд, швидше приступайте, поки малятко Кейт знову не заплакала. То що там потрібно робити? Пончик? Та це простіше простого. Зараз зроблю фірмові пончики з Орео. Мені потрібно добре відбити печиво в пилюку. У цьому мені допоможе відбійний молоток. Нині все розіб'ємо в крихту. Фух, а цією штукою складно керувати. Фух, о, готове. Це ще хто? Вибачте, дядечко будівельник, це ваше. Ой, красуня, привіт. Тепер висипаємо все в миску та виливаємо туди нутеллу. А тепер мені знадобиться ще один крутий інструмент – палець. Все перемішуємо. Чудово! Це так смачно! Бабуль, хочеш спробувати? Е, ну куди? Я ще не облизав. Ну й гаразд. Треба все перелити в піч для пончиків. Думаю, що буде неймовірно смачно. Ну, трохи забруднився, подумаєш. Давай все витирай. Живо! А я поки що займуся своїми пончиками. Моя плита вже розігрілася, тож викладаю тісто. Шеф, а в тебе що? А в мене розкішні смачні пончики. Ви тільки подивіться, які вони апетитні та пишні. Але це ще не все. Мені треба зверху прикрасити їх маршмеллоу в золоті. Вийде неймовірно смачно. Ось так вже виглядає ще більш апетитним. Але і це ще не все. Зверху я прикрашу свій сендвіч пончиками з золотом. Як вам? Подобається? А у вас що? А в мене також пончики приготувалися. Зараз продемонструю своїх красенів. До них нічого не треба додавати, тільки цукрова пудра. Хм, а чим це так пахне? В тебе щось горить. Точно, мої пончики сильно засмажилися. Вони такі чорні позгоріли, чи того, що з Орео? Так, гаразд. Додамо розплавленого маршмеллоу та зальємо все полуничним сиропом, щоб вони точно не віддавали гаром. А тепер додам мої улюблені шоколадні кульки. Малятко від них шаленіє. Ось і все. Кейт, на тебе чекають пончики. Ой, які побрати. Точно, хочу ось ці. Ммм, а це що в мене в роті? Фу, як багато золота, я таке не люблю. Що ще є? Ого, які милі.
Вони мені дуже подобаються. А що тут? Вау, ці пончики виглядають так апетитно. Це мої улюблені солодощі. Це дуже смачно, шалено. А як на смак? Смачно! Я віддаю перемогу своєму братові. Так, я зробив це. Приготував самі смачні пончики. Я хочу вафлі. Хм, моя онучка хоче смачних вафель. Так це простіше простого. Почнемо з тіста. Трохи борошна та яєць. Тепер шматочок масла. Покладемо в миску. Ой, полетів кудись. Упс. Дякую, шеф. А тепер трохи цукру і молока. Ой, яке смачне молоко.
Ooh.
А тепер все перемішуємо.
Yes.
Тю-тю-тю-тю-тю. Ох, як добре. Бабуль, ти бризкаєшся, перестань. А мені потрібний Skittles. У мене будуть чудові вафлі із цукерок Skittles. Вийде дуже смачно. Цікаво вигадала. А що мені зробити? Я не знаю, як готувати вафлі. О, у мене є ідея. Де вона тут у мене в рюкзаку? Все не те. О, знайшов. Прінглс. Смачна локшина. Зараз із неї я зроблю вафлю. Треба тільки покласти її в вафельницю і готово. Трохи додам кетчупу. Думаю, що ця мордочка трохи потішить Кейт. У мене все готово. І в мене вафля готова. Витягую всі в стопку. Додаємо трохи кленового сиропу. Ой, як же апетитно виглядає. А мені потрібний полуничний сироп. Нальємо трохи в келих у вигляді серця. А ось і моя вафля приготувалася зі Скітлса. Вставляємо та готово. Кейт, можеш куштувати. Ого, тут так багато смачного. А це виглядає відпадно. Потрібно скоріше спробувати. Вау, неймовірно. А що тут? Ого, мій улюблений полуничний сироп. Круто! А що в нас тут смачненького? Ці вафлі точно приготувала бабуся. Я їх уже не вперше їстиму. Дуже смачно. Ой, щось я переїла вафель. Але в мене ще вафля братика лишилася. Потрібно спробувати. А, вона не солодка. Це ж локшина. Крутяк. А з кетчупом смачно. Але я сильно об'їлася. Мені якось погано.
Але перемагає шеф. Ого, я знала, що переможу. Мої вафлі найсмачніші. Тепер я хочу рідку цукерку з коли. Чекаю на ваші класні страви. То це ж простіше простого. Зараз приготуємо дещо шалене. Мені потрібна порожня пляшка Кока-Коли. О, це було важко, але я впорався. Опс, вибачте. Тепер потрібно залити у пляшку кукурудзяний сироп. Потрібно його дуже багато. Чудово! Тепер трохи цукерок Ньорц. Зрозуміла, бабуль? Клас! А тепер... Ой, щось не так пішло. Гей, відпусти! Ай! Зі мною все в порядку. Я просто трохи вдарився. Зате зміг перемішати цукерку. А тепер це все треба заморозити. Не боїмося, морозимо до твердого стану, щоб цукерка була неймовірно смачною. Бабусь, як тобі подобається? Ваші цукерки всі шкідливі. Краще я зроблю корисне. Не з коли, а з меду. Шеф, а що ти будеш робити? У мене геніальна думка. Цей рецепт точно сподобається дитині. Потрібно тільки налити колу на сковорідку, додати більше мармеладок з Кока-Колою і перемішати. А моя цукерка вже готова. Ой, як холодно! Ой-ой, дуже холодно, руки змерзли. А мені якраз потрібна миска з льодом. Сюди треба налити трохи рідкого азоту. Це точно посилить дію льоду, і я зможу набагато швидше заморозити свою цукерку. Чудово! Тепер переливаємо зі сковорідки у пляшку і можна це класти в миску з льодом. Ви тільки подивіться, що робить хімія. Пляшка миттєво заморозилася. Бабуся, не чіпайте. Хочете руку на льодяник перетворити? Тепер можна подавати. Вау, все виглядає навіть краще, ніж я собі уявляла. Зараз же спробую цю цукерку в пляшці мішуткою. Він виглядає дуже класно. Ух ти! То це ж мед. Ну, таке собі. А що тут? Ой, як холодно, холодно, холодно. Так, треба щось вигадати. О, так краще. А як же мені вийняти цукерку звідси? Давай же, вилізай. Вийшло. Ммм, смачно. А що зробив братик? Виглядає круто. Вау, класно! Мені дуже подобається ця цукерка. Братик, ти переміг. Ура! Я знав, що я найкращий. Так. Тепер я хочу яєчню, тільки зробіть щось насправді смачне. Шеф, ти точно маєш впоратись. Для бабусі це простіше простого. А ось Брайан щось вигадає. Почнемо. Зараз, зараз. Мені потрібно налити трохи олії. Гей, ну виливайся.
Ой, вибачте. Ой, бабуся, боляче. Тепер розбиваємо парочку яєць. Пробач, бабусь, я просто захопився приготуванням. Ого, а виходить непогано. Терміново треба приготувати щось їстівне, бо після яєчні Брайана можна й до лікарні поїхати. Ось дивись, як треба, Брайан. Ну як так можна? Все згоріло. Зараз все виправимо. У мене буде яєчня з рідкого маршмелу і персика.
Ага.
Схоже на твою? Здається, що так. А що в мене виходить? Ой, чудово. Треба додати трохи свіжих овочів та зелені. Ваша яєчня виглядає надто примітивно. Зараз я покажу вам, як приготувати ресторанну яєчню. Вона буде не класичної форми. Ей, а де ж моя форма? Брайан, це мій дракон. І так, виливаємо чорну масу та смажимо. Тепер робимо очі та вогонь. Цей дракон вийшов такий милий, що Кейт точно оцінить. Додам ще деталей. Галявину, де буде пастися дракончик. Нічого не кажіть, я знаю, що зробила ідеально.
Oh.
Давайте дізнаємося, що скаже Кейт. Ого, як багато смачного тут! Мені хочеться спробувати цього дракончика. О, який класний! Дуже смачно. А що тут у нас?
Okay.
Вау, помідорки, це я люблю. Смакота. А що з яєчні? Ну, звичайна яєчня. А що тут? Це ж персик. Здорово придумано, персик жовток. А це що за штука? Ммм. Йогурт! Класно! Мені дуже подобається солодка яєчня. Я віддаю перемогу Брайану. І знову я переміг. Оце мені щастить.